Олексій, учень Прилуцької спеціальної школи, приміряє поліцейське спорядження. Не дуже легко. Скільки Кілограм тримає ножки. Бачиш oh, da, da. з цікавістю опробують спеціалізовану амуніцію правоохоронців, і учні, і педагоги. Злочинець? Я тебе бити не буду. Так воно. «Раз. Ти все, давай другу руку. все». А чого варто посидіти за кермом поліцейської машини, більше того, віддати наказ по гучному овцю. Такий урок безпеки напередодні літніх канікул підготували для педагогічно-учнівського колективів навчального закладу представники Прилуцького районного відділу охорони. Колектив Прилуцького районного відділу управління поліції охорони завітали школу поздоровить дітей і закінчення навчального їхнього року із святом довели. Діткам про дотримання правил дорожнього руху ознайомиться спеціальними засобами і з службовим автомобілем, і це для них така цікавинка. Правоохоронці нагадали школярам про правила безпечної поведінки, ознайомили зі специфікою своєї роботи, продемонстрували в дії тривожну кнопку. Дуже багато нового чого пізнаю про їхню професію, Знову повторюємо правила дорожнього руху. Правила безпеки, мінної безпеки. А на літніх канікулах ой, як дуже сильно знадобиться. Діти залюбки гралися на машинах, переміряли на себе амуніцію поліцейського, знають, яка важка ця і досить, досить трудоємка робота. Значить, ми щиро дякуємо за співпрацю і сподіваємося на подальші зустрічі з нашими управзій з поліцією. Година спілкування промайнула швидко. Встигли і теорію повторити, і освоїти поліцейські обладунки, порадуватися та подякувати гостям за солодощі, а головне зрозуміти учні під надійним захистом.